Доброго дня. Ось така у нас гостя завітала. Он по яблуньці забрала горішка і кудись біжить. Кудись біжить. У нас у садочок завітала така руда білочка. Боже, горішка взяла і несе кудись. Куди ти його несеш? Куди ти несеш горішка? Ой, яка гарнюнька. Ніколи я тут не бачила, а це звідкись прибігла, да? Ой, а ми думаємо, що такі горішки пусті. Думали, дятел прокльовує дирочку, а то білочка. Он вона побігла, а Микола тут помітив її і тепер чатує білочку. Виглядує, бігає, да, Микола? Микола? Ось так. Тепер буде сидіти, чекати, поки вона не злізе з дерева. А всім бажаю спокійного, тихого та безпечного дня.